Так свій робочий день розпочали медики Житомира, яким не виплатили зарплату за листопад. У холі міськради до людей теж ніхто не вийшов, тому медики піднялись в кабінет міського голови. На мітинг прийшли медичні сестри, адже лікарям протестувати зась. Жінки задавали питання, чому немає зарплати.
У нас задолженность по медицине Кабмина бюджета перед нами 32 миллиона гривен. Так, я попросил, пожалуйста, 5 минут. Кто говорит брехня, после этого останется, я покажу все документы.
Минулого тижня міський голова вибив в уряду майже 10 мільйонів на зарплату медикам, але людей це не рятує.
Ми не можемо жити без грошей. Ми не крадемо, ми не отримуємо откати, і в нас немає ні Межигір'я, ні золотих батонів, нічого такого.
Я їжджу з села, мені треба на дорогу 30 гривень. От я позичаю людей, щоб мені їхати на роботу.
Останні декілька років медики та освітяни з боєм отримують зарплату за листопад та січень, і на це є причина.
Кабмин в этих субвенциях Житомиру ни разу денег не давал.
Ситуація по районах, якщо говорити, у нас немає проблем великих, у нас всі питання по заробітній платі закриті.
Чиновники нарікають, що мітингувати потрібно було на початку грудня у Києві, а не сьогодні у Житомирі.
2 недели назад я говорил, давайте соберем людей, 300 человек, и поедем под Кабмин. А это вы задайте вопрос своим профспилкам.
В медиків в профспілках сидять дуже такі поважні пенсійного віку голови профспілок. Вони сидять на зарплаті адміністрації і їх не цікавить нічого. Тобто ми всі, у нас з профспілок вийти взагалі неможливо, бо погрожують звільненням.
На завтра міський голова скликає позачергову сесію, аби розділити субвенцію і виплатити гроші хоча б за листопад. Поки в кабінеті міського голови ініціативна група намагається домовитися з чиновником про виплату заробітної плати, люди ось внизу, інші працівники медзакладів чекають результатів. Хоча завтра буде сесія, але ще невідомо, чи будуть гроші за грудень. Дмитро Клименко, Юлія Парох, телеканал СК1.